Так, друзі, привіт, привітульки, привітулечки, привітулечки. Я знову до вас з садочка моєї мами, да, одіялко сушиться. Я сьогодні трошки навіть загорала в садочку. Ну, тако, трошечки треба ж поніжитися на поліському сонечці. Що ж, давайте дивитися, що там, Кривий Ріг, тримайтеся, я ненадовго, я скоро повернусь, все буде добре. Отже, дивимося на завтра. Завтра у нас, так, а ну що там на завтра, щоб я не, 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 не помилилася, двадцять третє серпня. двадцять третє. Ну, я пам'ятаєте, я вам казала, що двадцять четвертого серпня буде, бо вони не стільки двадцять четвертого будуть, скільки вони за день, за два до нашого, до нашого свята будуть. Це така, така тактика у ворога, і вона спрацьовує вже не вперше. Отже, поїхали. Кривий Ріг, двадцять третього серпня. Що там буде? Що там буде? У мене такий вітер, щоб карти не повлітали. Так, дивіться, за, на околиці міста або за межами щось не буде, щось води не буде. Десь там щось з водою у вас якась буде ситуація, проблема. Дуже гостро буде стояти питання зі школами, приймуть рішення, ну тут є карта, говорить про те, що ну, не, не будуть, не будуть більше піднімати, у, у, як, уйдуть від цього обговорення, поки що зрозуміли, що школа е, офлайн не на часі, особливо в Кривому Розі, як так літає, чому вирішили, що в школу не прилетить. Я думаю, що це останні ці події, вони ще більш показали, що ще рано бути настільки е, безпечними, я би так сказала, ще зарано ставити купу крапок, як в моєму вірші казалось, тому, тому будемо, будемо, дум, ну, будемо обережні і будемо дуже обачні. Так, поїхали. Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг. Да, матері будуть в якихось виборах стосовно, стосовно, е, стосовно школи, і виявиться дуже багато брехні, брехні, яка вилізе, то, знаєте, скажуть, а, вона зроблено, вона підготовлена, коли проведуть провірку, у цих школах нічого не зроблено, немає зроблено ні е, там якихось підвальних приміщень для захисту дітей, ні е, якихось бомбосховищ, цього всього немає. На папері є, а насправді цього нема, і жінки будуть піднімати це питання, бо це життя їхніх дітей. Будуть захищати, да, своїх дітей, будуть над цим говорити. Питання води. Питання води дуже гостро стоїть, саме це буде, буде в якихось районах чи мікрорайонах, чи як там десь, десь обговорюватися. Так, далі. Інгулець. Інгулець.
Інгулець, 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 Інгулець. Спитали в мене, що означає дві башти. Дві башти – це говорить про те, що або дуже сильні руйнування будуть, або буде кілька руйнувань. Взагалі у колоді, у кожній колоді є одна карта башти, яка говорить, що все, є великі руйнування. І там не рахується приліт один чи два, це великі руйнування. А дві башти – це надто великі руйнування, це максимум, максимум небезпеки. Так, Інгулець, е, нічого такого, є питання, є питання такого, знаєте, побутового порядку обговориться. Е, влада, е, питання матерів, тобто я думаю, що це про школу таке. <clears throat> Апостолова. Апостолова, я вам хочу сказати, над Апостолом будуть летіти шахеди без тривоги, і е, уламки падають, падають десь в якесь старе місце, там вже був, там вже було, що воно пошкоджене, і знов туди впаде. Е, далі, і ще, що повертаються люди з-за кордону. Так, Апостол Зеленодольск. Там не взяла свою бумажечку, на якій написано. Зеленодольск, у вас є приліт, у вас є карта руйнації, яка говорить про те, що е, може бути, у вас дві карти башти випало. У вас е, в двох місцях буде приліт, одна із них там е, щось з кредитами пов'язане, а друге щось пов'язане з лікарнями. Лікарні, медпункти, аптеки, щось таке. Так, Зеленодольск в мене був, Павлоград, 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 Павлоград. Нічого, не, не, не про небезпеку. П П О працює, все нормально. Так, Нікополь. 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 Там, де є якісь дуже сильно важливі ресурси і дуже сильно, або дуже багато грошей, там, або буде багато багатства, там нікого нема, але там буде, там буде, м- там буде пожежа і там будуть жертви. Дуже багато грошей — це може бути банк, або щось дуже-дуже-дуже цінне, або, або там гроші, ну, тобто якийсь район може бути дуже дійсно такий, знаєте, де, де, де якісь там багаті будинки, або ще це проігрується, е, там багато ресурсу, скажімо так, там, де, там, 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 де храняться кошти, отак от, або, або багато ресурсу ще буває, там, ну, що там якась, ну, що, те, що дає нам, да, багато, е- електрику нам дає, наприклад, воно, да, або заправка якась, поняли? Тобто щось, щось таке дає. Так, це Нікополь, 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 Нікополь. Так, Тернопіль, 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 Тернопіль.
Тернопіль. Тернопіль. Маю надію, що вам не чути, який вітер у мене тут. Маю надію, що вам не чути, як він шумить, бо шумить він досить так, досить сильно. Так, в Тернополі від якоїсь пожежі чи спалахів е, помре, помре двоє людей якихось можуть померти, і це стане проясниться, щось там на околиці міста буде. Якесь питання, от про це сповістять. Запоріжульки. Так, Запоріжулечки, Запоріжулічечки. Значить, є смерть від пожежі, яку намагатимуться приховати. Станеться це вночі, коло води, буде, буде, будуть жертви. От, і десь в лікарню повезуть. Десь в лікарню повезуть. І там, де хлопці працюють, там, де наші хлопці працюють, ті, кого ми любимо, там теж якась буде, туди буде летіти, там може бути збито, бо є, є можливість е- руйнування, але вона не доведена до кінця, отак скажу вам. Так, Запоріжульки. Запоріжульки. Е, з усіх сторон П П О у підвищеній бойовій готовності. У підвищеній бойовій готовності з усіх сторон. Запоріжжя вночі, там, де багато людей працює, зіб'ють, зіб'ють, це над якимось заводом чи над що, зіб'ють, зіб'ють щось таке, щось буде збито. Є пожежа коло води <clears throat> і є постраждалі в лікарні через це. Ну, по крайней мере, я вам так скажу, Запоріжжя. Лучше, чим на сьогодні випадало. Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро, Дніпрушечки. Е, там хтось хотів, щоб я зробила обзор колоди Логінова. У мене дві колоди, у мене танець шамана і ота червона. Ви напишіть, якої колоди, і я зроблю о, огляд її. Ну, хай я приїду додому, це вже після двадцять, двадцять сьомого числа, двадцять восьмого буде. Ой, я двадцять сьомого приїду і з вами проведу прямий етер, от, в будь-якому випадку. А, цей, а вже з двадцять восьмого я в робочому режимі працюю. Так. Дніпрушки, є пожежа, є, є жертви, ніхто нічого показувати не буде, але є силове воздействие якесь. От, і це силове воздействие, тобто може бути, що збивають і падають уламки, і щось, щось когось, десь жертви саме, саме можуть, ну, не тільки з людей, це можуть бути і люди, а можуть бути і якісь будинки. Тим не менше, тим не менше, все приховають, скажуть, все тихо, це все там, ну, десь показалось, чи щось таке, чи це десь далеко, чи щось от такого характеру. Так.
Дніпрушки, це, це ось карта башти. Запам'ятайте всі, хто коли-небудь захоче займатися таро, чи, і щоб ви розуміли, чому я це показую. От, то що це руйнація, це руйнація, це завжди руйнація, смерті, це ракетні прильоти, це якісь вибухи, землетруси, м, це е, ну, вулкан, е, із- і, як це українською, виб- вибух, да, з- виверження вулкану. І це туди вже прилітало, там і постійно двигаються невеликі гроші, невеликі кошти, знаєте, або там є якісь студенти товчуться постійно. От, вічно, як то кажуть, у них там три копійки в кармані, да, і вічно. От, і ще що, і поряд є приватний сектор, там уже прилітало, знову буде обстріл і знову туди попаде. І саме цікаве то, що е, карта Луни говорить про те, що або приховають, е, скільки, ну, що насправді хто там що було жертви, або не буде, м, не включиться тривога вчасно. Тобто вони як криси проберуться і все, як то кажуть. Будуть ось от чоловік, три, чо- три людини в лікарні буде. Три людини в лікарні буде. Це Дніпро, Дніпрушки. Так, Миколайчики. Миколайчики. Мамі привітик передала. Всі ваші зачитала коментарі, всі привіти. Е, всі там купила їй те, що там, ну, ви на шоколадки кидали, ну там, ну, понятно, що це не шоколадки. От, купила мама, мама любить кефір, мама любить творог. От, то я їй купила сиру домашнього, я їй купила кефірчику, от, там що, ліки привезла, купу ліків привезла їй, да, і докупила. От, ну, таке, знаєте, те, що, те, що мамі треба, <laughs> як то кажуть. Так, хорошо. Миколаїв. Миколайчики. Ну і ще ж мамі буду лишати кошти, тому ваші шоколадки мені дуже-дуже пригодились лишати кошти. У нас валиться сарай. О, там же нікого нема, конячку продали, бо як, як вічий вмер, ми конячку продали. От, але він валиться, а там дрова таке. Ну і на зиму дрова треба буде купити, тому що там трошечки є, але то їх мало. От, тому ваші шоколадки превращаються в, в дрова, <laughs> в, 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 это саме, в такі, знаєте, речі побутові, які, без яких не можна жити, скажімо так. Так, друзі, дивимося. Миколайчики, дивіться, там, де там в порту буде обстріл. Це по-перше. По-друге, е, чомусь е, буде пожежа там, де матері лежать, тобто лікарня або, або, що хотів сказати, тобто або лікарня, або больниця. <laughs> Таке це, да? Ну, тобто щось, щось зв'язане з матерями, з болями, з болезнями. От, влада знову скаже, що нічого не було, все нормально. От, тобто все, але в больни... у лікарні окажуться люди. В лікарні будуть люди.
Через це все-таки десь зачепить. Карта смерті говорить про те, що може по- о, о, ну, померти людина е, похилого віку від е, спрацювання П П О. Падають уламки, і може людина чи злякалася, чи на неї впало. Ну, є така проблема. Погорять машини, погорять машини на стоянки. От. Притом це якась нова, новенька стояночка. Або поряд є якийсь дитячий заклад. І е, ну, багато людей так і не зрозуміють, що, що щось в місті було. От, буде силове воздействие, оце все щось впаде одно, або на один із будинок, або коло будинку якогось, ну, е, великого, ну, мікрорайону, да, висотки там, і, е, і е, ну, приховають, приховають це. Скажімо так, як приховають? Або не спрацює. Ой, сижу на табуретці, та <laughs> аж задниця болить. О. Это. <coughs> Або, або, або не буде спрацювання, спрацювання тривоги. Так, Одеса. Одеса, рада за вас, що ніхто не постраждав на пляжі, і дуже рада. Е, хтось мені написав, що це на Ланжероні насправді була не він, не міна, а щось там це насправді був неправильний там якийсь. Хай буде так, і то буде добре, що, що то насправді була не міна. Це дуже добре. Так, Одеса. Є якась пожежа через підпал. Є карта смерті. Люди всі вже пішли звідти. От, а карта смерті говорить, ні, це, це повезуть в лікарню, в лікарню. Буде якась пожежа битова е, в е, приватний сектор, от, і заберуть людину в лікарню. Там вона і помре. І помре. Якийсь старий чоловік. Так, Одеса. Одеса. Да, ось. О. Значить, дивіться, є все-таки приліт. Приліт, ось. Та це ж <laughs> неудобно, <laughs> це ж вам не моє біле кресло, і я така, от там вся катаюсь тут не сильно. Карта прильоту говорить про те, що неочікувано буде приліт, і люди будуть обмежені, тобто когось може засипати. От, і будуть там шукати. Дві людині так точно будуть обмежені. От, і будуть шукати їх. Це на околиці міста, воно дуже багате, це, це, ці, ці будинки, да? От, і їх тільки або відремонтували, або це нові тільки построїли. І тут не пише, не пише, Це даже, я би сказала, це даже не будинок, це по дев'ятки е, пентаклі, це щось таке, це щось таке, може, не знаю, це щось таке багате, це там, де багато грошей, це не будинки. Це може бути банки, це може бути якісь, е, якісь, де ще там багатства храняться, склади, до речі, теж можуть бути, поняли? Поэтому там как бы люди бояться. Це, скорее всего, там. І я хочу сказати, що багато людей будуть переживати за це. До них це буде мати відношення. Так, і у нас Хлібодарське було. Так, Хлібодарське. Хлібодарське буде, буде можливо, чути, да, або над ним буде збита, скажімо так, збита, е, ну, щось там таке збито буде, і воно буде, оця, знаєте, вибух чи вспишка, воно буде видно. Так, поради обираємо перший, другий, третій варіант, обираємо поради. І поїхали. Перший, другий, третій варіант. Катя на цій камері трошки якась жовтенька. Я не жовтенька, <laughs> на самом деле. Тут ще така тінь падає. Так, ну, нікуди, як то кажуть, мої кілограмчики ні на яку камері не уходять. Ну, потому що я не перевершена богиня, і поэтому я в любому аспекті все равно не перевершена <laughs> богиня. Так, перший варіант. Порада. Що робимо? Треба захиститися від якоїсь наглої подруги, яка дуже, знаєте, гостра на слівце, і вона вам трошечки, ну, трошечки щось говорить. Або це якась колега ваша, або це якась партнерша по чомусь, поняли? Тобто людина, яка, знаєте, раз тако щось і такого яду і підкинула. Другий варіант. Другий варіант говорить про те, що вам треба уйти від якоїсь компанії людей і завершити з ними якусь ситуацію. Ось така карта, вона іноді показує нам е, ізміну. Тому, тому, якщо в вашій зараз ситуації є, що хтось когось зрадив, закривайте і ставте крапку, нічого не, не пояснюйте. Або якщо у вас, слава Богу, ніхто нічого не зраджував, нема кому, нема що, тоді просто якась компанія людей, якась така дуже тепла компанія, з якою ми разом веселили, тусились, пора підв'язувати і закінчувати. Це время закінчилося, треба з ними, ну, переставати спілкуватися. І третій варіант. Третій варіант говорить про те, що вам потрібно е, зберегти якісь свої мрії і почати діяти, почати нове якесь діло. Для других людей це буде, що вам треба зберегти мрії своєї дитини, да, а, тобто допомогти їх якось реалізувати. А, а для інших просто свої дитячі мрії треба почати реалізовувати. Або починайте щось, якесь нове діло. Щось вам вже треба новеньке починати.
Ну і віршик, давайте я вам почитаю віршик. Я вам так скажу. Почитаємо віршик моєї мами. Я ж у мами в гостях, правильно? Значить, і віршик буде мамин. Віршик буде про весну. Ступає тихо по землі весна з розкішними косами, босоніж теплими ногами і ніжки дріботять малі, неначе крила, руки ті. Махають птицями у небі, квітують котиками верби, і дні проходять золоті. І пахне зорана рілля, струмок пробуджений хлюпоче, і мати й мачуха захоче набрати сили для зілля. Шпаки танцюють хороводи і піднімають ріки води, і проліски весну вітають, у лісі біло розцвітають. Ось такі віршики писала моя мама. Я не знаю, який це рік, дев'яносто шостий, дев'яносто восьмий, навіть не знаю, який це рік, але вони були написані, якісь спалилися, якісь я ще встигла забрати, тому я вас ними пригощаю і нагадую вам золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки і які на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Ви знаєте, де знаходиться моя медитація, на головній сторінці каналу. Якщо вам страшно, якщо вам лячно, якщо на вас летить, а ви хочете якось захиститись, будь ласка, ідіть і робіть цю медитацію. І також зайдіть, будь ласка, в мій плейліст, який називається «Медитації, захисти, секретні знання». Там є про руну Альгіс відео. Роздрукуйте, будь ласка, свій, можна будинок свій роздрукувати, можна фотографію свого, своєї близької людини, можна свою фотографію або собі малювати, можна роздрукувати мапу свого міста, можна роздрукувати мапу своєї області і малювати цю альгіст і робити такий, проговорювати те, що я кажу, і робити такий захист. І повірте, воно працює. Ну, а я скоро повернусь додому і буду з свого білого шкіряного крісла вам розказувати знов про те, що ми з вами разом, що ви не одні, що як би важко не було, колись все закінчується, скільки вірьовочки не віться, є кінець. Про те, що треба, треба розуміти, що, як то кажуть, на кожного з нас у Бога свої плани, і не завжди ми про них знаємо, тому не варто опускати руки. І якщо вам здається, що вам дуже важко, знайдіть людину, якій ще важче, і почніть їй допомагати. І ви побачите, як у вас будуть братися сили, і ви вирішите свої проблеми. Ну, а якщо вам страшно, сумно або одиноко, приходьте до мене на канал, включайте мої відео, дивіться на мене і розумійте, що я з вами, тому з вами нічого поганого не станеться. Пока-пока і цьомики-бомики.